Любите ловити на ультралайт, але не знаєте, як швидко прив'язати або змінити приманку? У мене для вас є найкраще рішення. Це нові ультралайтові застібки топової якості від торгівельної марки Azura. До речі, новинка 2023 року. Всім привіт! Сьогодні на огляді у Flagman Shop у нас буде цілих три нових моделі ультралайтової застібки від торгівельної марки Azura. Ці застібки виготовлені із високоякісного стального нержавіючого дроту, який досить потужний, пружний та має чорне антибликове матове покриття. Кожна застібка у нас має свою унікальну та неповторну форму, завдяки чому риболови зможуть підібрати для себе ультралайтову застібку під будь-який вид ультралайтової ловлі, будь то ловля на мікроджиг, мармишинг, ловля на воблери чи блешні. Перша модель застібки — це у нас Azura Olivia Spoon Snap. Подивіться, яка гарна форма застібки, вона чудово підійде не тільки для ловлі на блешні, а і для всіх інших видів ультралайтової риболовлі. Застібка випускається в декількох розмірах, завдяки чому ви зможете підібрати як найменшу застібку, наприклад, для ловлі на мікроджиг, так і більш потужну та пружну застібку для ловлі на воблери, блешні чи оберталки. Наступна модель застібки у нас Azura Safina S-Snap. Подивіться, яку чудову форму вона має, вона досить широка та округла. Ця застібка також чудово підійде для ловлі як на коливалки та різні блешні. Вона буде давати блешні досить широку таку амплітудну гру і не буде їй перешкоджати. А також ці застібки чудово підійдуть і для всіх інших видів ультралайтової ловлі. Застібки випускаються в багатьох дрібних розмірах, тому можна підібрати застібку як для менших та найлегших приманок. Також є і більш потужні застібки для ультралайтової і вже навіть лайтової ловлі. Наступна модель застібки в нас Azura Safina V-Snap. Як ви можете побачити, це також застібки з унікальною V-образною формою. Вони вже не такі широкі, але також випускаються в багатьох розмірах. У більших розмірах вони виконані в невеличкому розмірі, але досить спружного та потужного дроту. Тому їх чудово можна використовувати не тільки для ловлі на ультралайт, а вже і для лайтової ловлі щуки та судака. Завдяки такій формі вони чудово підійдуть для ловлі на воблери та ловлі на джиг. А великий асортимент розмірів дозволять риболовам підібрати свою застібку під будь-який вид ультралайтової спінінгової ловлі. Ось такі у нас чудові новинки від торгівельної марки Azura. Як бачите, дуже чудові застібки. Ще раз хочу сказати, що вони мають Найвищу якість виконання, чудове матове покриття, а унікальна форма та багато розмірів дозволять вам підібрати застібку для будь-яких видів спінінгової ловлі. Будь то ловля на мікроджиг, на блешні, на воблери, завдяки таким застібкам ви зможете швидко та зручно змінювати ваші приманки і ловити більше риби. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім до зустрічі на воді!